Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях Маг Веліар. Веліар, вітаю.
Вітаю, Любов, радий бачити.
Трамп з Путіним якось хтось комусь позвонить. Ось ця розмова, що залишиться неозвученим?
Зараз подивимось. Ну ти, якщо пам'ятаєш, ми дивились з тобою ті перемовини, що в Стамбулі будуть. І я дивився, казав, що початково, поки ці перемовини будуть, от сам, ну, на початку, результат не буде досягнутий жоден. Тобто тільки я казав, що обмін полоненими буде. Тому от велика надія є на розмову Трампа і Путіна. І потім Трампа і Зеленського. Бо зараз, секунду. Я бачу, що розмова у них відбудеться і вони домовляться про зустріч. Але не факт, що вони зможуть остаточно домовитись про зустріч саме на сьогоднішній розмові. І я бачу так, що вони можуть домовитись трохи пізніше, але сьогодні в них буде основна тема – це домовитись про зустріч.
Чи припиняться обстріли після цієї зустрічі зі дзвону? Чи пообіцяє Путін не гатити, вгамуватися? Чи навпаки, ну ми ж знаємо Путіна, він поговорив, пообіцяв і жахнув.
Дивись, я бачу, що навпаки, от при цій розмові, це ж карта випадала, при цій розмові стосовно зустрічі, всього-всього, примирення якогось, під час цього він якраз і вдарить. Тобто він поговорить і потім вдарить. Тому, знаєш, середа, четвер, вівторок – ризиковані дні.
В нас глядачі зробили до тебе запитання. Я не можу їх не озвучити, бо ми пообіцяли.
Це дуже цікаво, і да, це важливо.
Це дуже цінно. Це дуже цінно.
Поки ти шукаєш, хотів би звернутися до наших підписників, сказати, що ви до сих пір ще можете до четверга включно записатись на марафон успіху і розкриття своєї сили. Вже 63 людини в нас зібрано. Це, я вважаю, багато. Але ми можемо ще трохи взяти людей. Тому ті, хто хочуть, поки є місця, пишіть, звертайтесь до мого асистента по номеру +38 075 444 01 36. Для чого цей марафон? Для того, щоб відкрити у вас удачу. Коли ви пройдете цей марафон, удача справді почне вриватись в ваше життя. І ви зможете розкрити свою силу, ви можете притягнути гроші. Це марафон успіху. От ось хто хоче успіх, вам саме сюди.
Так, питання. Будь ласка, пане Веліаре, подивіться загрози для Запоріжжя та ДніпроГЕС. Чи будуть удари та руйнування? Дякую.
Окремо Запоріжжя, окремо ДніпроГЕС покажіть мені, будь ласка. По ДніпроГЕС вони дуже хотіли б вдарити і знищити її вщент, але четвірка кубків перегорнута показує, ну, марні надії, зруйновані плани, що в них на це немає військової потуги, щоб це зробити. А от по Запоріжжю бачу, що вони можуть активізуватися, можуть почати обстрілювати більш пильніше його.
Угу. Скажи, будь ласка, загроза для Черкас. Сьогодні вночі була масована атака шахедами, 5 вибухів. Дякуємо ППО без наслідків. Веліар попереджав про це. Чи вже все програлося? Скажіть, будь ласка, Черкаси.
Ой, зараз подивимось Черкаси, звичайно. Знову ж таки, коли ми дивимося ракетні атаки, ми це говоримо не для того, щоб залякати. Наша мета попередити, тому що якщо людина попереджена, вона може спуститись в укриття, а не знехтувати сигналом повітряної тривоги.
Ну, дивись, це і була та масована атака, що я бачив. Але все одно для Черкас ще будуть загрози під час удару по всій Україні масованого. Тобто щось буде туди летіти. Взагалі Черкасам найбільша загроза у мене багато разів вже йде саме від шахедів.
А крім Черкас, є ще якесь місто, наприклад, Кременчуг, Полтава?
Я бачу так по Кременчугу і Полтаві, що відповідно там теж будуть прильоти. Кременчуг – це скоріше за все менша загроза, шахедна. Полтава – балістика.
Традиційно не можу не спитати Сумщина. Що чекає Сумщину, Харківщина?
Давай 4 питання подивимося підписників каналу «Прогноз».
А от ми передивилися, там ще Словаччина залишилася. Сумщина.
Дивись, бачу по картах так, що будуть бити, будуть обстрілювати, і головне, вони будуть там проводити оцей літній наступ, вони вже його проводять. Але ми поки що по карті бачимо, що по мапі Deep State, що жодного успіху росіяни не досягають, а це позначає, що вони втрачають тисячі військових щоночі, щодня. І це дуже така ігра в одні ворота, тому що ми знищуємо збройний потенціал РФ, і він просто тає на очах. І якщо хтось думає, що в Росії багато гарматного м'яса проти України, заблуждаєтесь. У мене ж російськомовний канал, і росіяни ж пишуть. І що вони пишуть? Це живі люди, це не боти, живі люди. Що вони пишуть? Вони пишуть те, що в них вже в кожній майже родині є хтось загиблий, що в них кладовища забиті гробами, Що в них, відповідно, ті, хто з мозгами, чи хто міг, чи хто боявся, повтікали з Росії, повиїжджали, бо їм вже не заборонений виїзд. І тому там вже мало кому можна воювати. Тобто ті 140 мільйонів, їх вже мільйонів 90 залишилось. А з тих 90 мільйонів ще чоловіків поуїжджало безліч.
Наразі в Україні очікуємо обмін військовополоненими. Сказали, що може бути більше тисячі, десь близько тисячі людей. Чи дійсно до кінця травня можливий такий великий обмін?
Так, цей обмін станеться, між ворогами станеться обмін. Причому, в принципі, це той обмін другий, що я бачив, бо я ж постійно бачив в травні два обміни. Перший – це у нас на цей день Побєдобєсія, а другий – це ось саме цей обмін. І я думаю, що тепер буде зростати кількість обмінів.
Дивися, у Кацапів 12 червня День Кацапі. Питання, вони до цього свята чи планують ще якийсь великий обмін в першій половині червня?
Так, погодять обмін полоненими знову. До речі, 1000 на 1000 – це ж багато дуже, я тобі хочу сказати. По обмінах. У нас ще таких не було.
Ми чекаємо, чекаємо повернення наших військових. Дуже. З найкращими думками бережіть, будь ласка, себе, своїх рідних, своїх близьких, донатьте ЗСУ, не пропускайте можливості обійняти рідних і близьких і цінуйте життя тут і зараз. Веліаре, дякую тобі.
Дякую тобі також навзаєм.
До нових зустрічей.